Боже милосердний і справедливий, дай сили тим, хто боронить нашу землю, захисти їх Твоєю благодаттю. Поглянь, Господи, на організатора війни і дай йому наказ зупинити війну в Україні. Нехай Твоя справедливість наздожене тих, хто чинить агресію. Зроби так, щоб президенти всіх країн світу відчули в собі сили зупинити війну в Україні і зупинили її. Ми молимося за справедливий післявоєнний мир, де Україна сяятиме свободою і силою. Дай єдності нашому народу, мудрості лідерам різних держав, перемоги правді та справедливості. Нехай твій світлий промінь осяє в Україні, ведучи нас до майбутнього, в якому головною цінністю для людей буде любов, мудрість і благодать. Об'єднай нас, Боже, у цій молитві за нашу рідну Україну. Амінь.